Аксесуар від Makita, який буде гріти вас цієї зими. Це акумуляторна ковдра D C B двісті B, яка працює на вісімнадцятивольтовій акумуляторній системі макітовській і одразу постачається в комплекті з ось таким перехідником, який також може слугувати ще повербанком, так як має вихід під U S B B. Ковдра може працювати у трьох температурних режимах: це високий, середній та низький режими. Гріти вона при цьому може від двадцяти п'яти до сорока п'яти градусів і на одному заряді шестиамперного акумулятору на високому режимі вона буде працювати до десяти годин, на середньому режимі до двадцяти годин і на низькому режимі до тридцяти п'яти годин. По її особливостям, цю ковдру можна прати, при цьому перед пранням обов'язково потрібно витягнути сам перехідник, прати її потрібно в делікатному режимі та при самій низькій температурі. Також ще її дуже зручно буде кріпити на поясі або на плечах. Цієї ковдри є також ще один нюанс, це те, що гріється не сама ковдра, а лише центральна частина. Зроблено це спеціально, тому що нагрівання — це все-таки доволі енергозатратний процес, тому підігрівається лише центральна частина, а сама ковдра вже зберігає це тепло. А замовити ви її, як завжди, можете в нашому магазині Makita Market.